Галь, додому.
Та вже, ти знаєш, вже, кавалерка, я вам скажу, що кермо дуже сильно вимотує. Але скажу вам, що зробили нині багато справ, а саму основну справу ніяк не можемо зробити. Але йдемо до того, щоб вирішити саму основну проблему, яка є головною біллю теперішня нашої хати, як сказати, знаєш?
Це що, полуницю завести?
Так, <laughs> полуницю завести. Ти вмієш розрядити ситуацію. Кавалерочка питається, Наталя, що живе у вас? Ні, кавалерка. Наталя мені просто мене відволікає і мені не дає, щоб мені погані думки в голову влізли. Сьогодні нареготалися. Реально, отако поки знаю, то ще відволічуся. А тако вже як одна, то такі думки лізуть, ні прибирання, нічого не допомагає.
А чому?
Так що, ну та, ну та кавалерка се цікавила, чи ти тепер вже з нами живеш, чи як тут.
Та я живу на одній вулиці з вами. Та ще того мені бракувало. Я маю з ким жити.
<laughs> Каже, та де такого варіата, як я терпіти, ні?
Я її довше не вид.
Кавалерка, я вам по правді скажу, в мене такий важкий характер, що я є добра, питань нема, але якщо щось не так, нині москітну сітку купили, щоб мухи не летіли. Нині знову хтось взяв і відкрив її. Ну я її так закрила, я вже не буду говорити хто, ну я її так закрила, що всі зрозуміли, що нині був перебор з москітною сіткою.
Хтось.
З такими, знаєте, нервами. Я тако ніби спокійно, спокійна, але вжалити так можу най-най. Я деколи сама того боюся. Ну, але вже яка є, така є, інакшою не буду. І ніхто мене інакшою, ні, ніхто мене не переробить і не зламає. Ну, такий варіат є в Трускавці, ну що зробити? Ну, такий є.
Хороший варіант.
Або Наталя каже, Боже, що в аптеку приходить? Каже, добре, що ти аптеки міняєш. То мені смазку треба, то мені <laughs> тут треба, від запорів треба, то мені ще щось треба.
Від запору.
Каже, ти що з мене клоуна робиш? Я кажу, ну та чого клоуна, Наталочко, та ти сі встидаєш.
Що та треба, то треба.
Та, ти сі встидаєш, а Галинка сі ніц не. А ти знаєш, в мене історія така була. От ти се тішиш, а в мене реально проблема з, з стільцем.
Та я знаю.
Ми приїхали в Єгипет, ну а все, я вже очі вивалюю і кажу до королеви, а ну ти знаєш більше з ними в місті спілкувати, підемо в аптеку, там їм поясниш, але так тихо говори, би ніхто не чув. А королева стала і каже, треба щось від запору, каже, то що таке? Каже, та в туалет не може піти, каже. Для кого? Каже, та для неї, купа людей стоїть, я почервоніла. А потім думаю собі, ну а чого мені має бути стидно? Та я принаймні то проговорюю.
Природа.
А дуже багато людей страдають тою самою фігньою, як я говорю. Знаєте, тою самою болячкою, як я, але всі встидаються. А тепер я не встидаюся, я приходжу, я ще їх підкоректовую, що мені поможе, що ні, знаєте, мене як пропонують. Я вже свій кишечник добре знаю. Та й таке, кавалерка.
Ой.
Так що, Наталі, ти під хатою, Бери свої торби, та щасливо йди.
Дякую за день. До завтра.
І завтра щасливо приходи, <laughs> все книжка пише, а я на Данилишин.
Все, давай, па.
Та й таке.